Собираємося на город, посадимо ярий часничок. Хочемо посадити ранню картопельку, спробувати під агроволокно. І посіяти горох, моркву, квіти. Трішки попрацюємо. Вже ура, закінчили із загрібанням. А що ви, йдіть пасіться, вас же ж випустили. Тож, йдемо працювати далі. Посіяла редисочку. Зелененьке видно зернятко. Під теплички. Зараз три теплички посію. Ні, дві, мабуть. Дві посію. Досить, а то посію. О, пізніше посіємо.
Пізніше.
Ту вже посіяла і поставили. Це другу. Ми завжди раненько сіємо або під агроволокно. В цьому році під теплички. Поки сіяти помідори і капусту, то редці вже не потрібна буде тепличка. Посіяла два рядочки моркви, зернятко червоне, і між морквою сипнула цього редиски. Ось два рядочки. І рядочок буряка. Такі довгенькі. Поїхав синочок сусідам. Сфрезерує також грядку. Щось будуть садити. Ярий часничок, це що купувала. Також вже давно його пора посадити. Не було часу, то морози, то одне, то інше, так і не посадила. Це вже ніби морозів не передають, то вже повисіваємо трішки зелені, редиски. Ну і, звісно, часник висаджу. Уже зимовий потрібно просапати. А ми ще цей не посадили.
Ходять. Ох, і курі. Без них. Ко-ко-ко. Ви мені прийшли рядки розгрібати, щоб я по-новому це я робила. Киш! Ану киш. Киш. Чоловіка попросили сусіди. Пішов десь допомагає їм. Люди вже в похилому віці. Тож пішов прибрати, допомагає прибрати їм грядку, щоб і сфрезувати. Щось будуть садити також навесні. Раненько хочуть щось теж посадити. Тож поки він пішов туди допомагати, то я посажу часничок. Моркву з буряком посіяла і редиску вже посіяла в тепличку. Іде і не боїться. Киш. Нема вам де гребтися. Ось. О. Перефрезував весь город. І йдіть гребіться. Ні, треба там, де я сажу. От уже ж. Все. Посіяли, посадили картоплю три рядочки на пробу. Два рядочки моркви посіяли, рядок буряка, горох, окропчик посіяли тут. І закрили. І ще сюди також два рядочка редиски. Вкрили агроволокном і будемо чекати врожаю. Зараз піду підстрижу малину. Вон тую, вон які хмаринки. Сонечко заховалося. Гарно. Сьогодні на вулиці. Хочу привести до ладу чорну цю малину. Ох, вона й колюча, це страшне. Вон вже скільки нарізала. Вона поукоренялася вершками. Тепер не можна не вирвати, нічого їй зробити. Трішки воно обрізала, зараз обстрижу, а потім підв'яжу її.
Пообрізали малину. Поки ми пообрізали малину, мама ось трудиться теж. Весь часник уже пересапала. Ось який взагалі погано. А, це цибуля.
Га?
Це цибуля.
Та кущовка погана.
Да, кущовка. Хотіла сказати, що якийсь взагалі погано зійшов часник. Дивіться, як гарненько видно вже, як підсапать. У нас є чудо їжак.
Їжак ловкий такий.
Ну, сира земля. Вчора дощ пройшов, то сира.
Сира ловкий. Я це ж думаю, перебіжу.
Бо вона, яка вона порепана.
Угу. А так же влага трохи закриється.
Ну, вон там як зразу. Воно зразу уші підніме, буде гарно.
Зру. А та зелена вже через тиждень можна рвати доїсти.
Да, вже можна салат робити. А он у цьому.
А?
У соломі гарно, хтось значить непоганий.
Непоганий корень. А, тільки хто знає, як його буде копати.
Ну, побачимо.
Ну, хай трошки буде на полу.
Треба всі клубнику листочки пообрізати.
То трохи.
І воно їздить так. А ми з малиною вже владнали. Тепер залишилося тільки чорну підв'язати.
Ти вже обрізала малину?
Да. Чорну тільки попідв'язувати треба і все.
А виноград не розкривав.
Ні, виноград ще не розкривала, нехай стоїть. Сонечко у нас вже сідає.
А та і бур'янець усі.
Підв'язала вже чорну малину. Ці треба повисаджувати молоденькі, що поприростали. Сестричка просила, накопаюсь, скільки поприймалося. Що їй викопаю, що собі туди ще продлю рядочок. Все, тут порядок із нею. Проліски розцвітають. Ще й підсніжники цвітуть у нас. Від дощу так грязні квіточки в них, ну нічого. Це пролісочки двох видів у мене. Такі. І ось такі вже викидають. Ці трішки світліші. Ось, ніби темніше.
Крокуси скоро будуть цвісти. Ось уже пуп'яночків повно-повно. Біленькі в основному дивлюся. Один ось буде рябенький. Гарненько як цвіте вже. Ще ожину треба підстригти. Ще нічого їй не робила. Треба укоротити її пагони, бо дуже длінно. Так, хочу сьогодні попробувати висадити кущ декоративного барбариса. Не знаю, як у мене це вийде, він такий колючий. Але його мені треба пересадити, тому що думала, щоб сюди посадила, думала, цю яблуньку буду вбирати. Бо щось перші 2 роки родили несмачні яблука, то думала, їх спиляю цю яблуньку, а буде рости, бо в мене ось кущ барбарису, треба пересадити звідти. І ось кущ вейгели. То тепер все змінилося, буду висаджувати кущі. Ці два спробую зараз висадити, поки нема ще такого жаркого сонечка. І оце ось насіялося. Забула, як називається, декоративний кущ. Це посадила, щоб для живого заборчика було в мене. То ось кущик самосійний виріс і вже чимало, його треба теж висадити. Він тут не потрібен. То зараз буду пробувати. Все, викопала. Ви знаєте, доволі легко й викопався. Корінь взагалі якийсь не такий дерев'яний, як у яблуня, бо це є такий м'яко викопався і швидко. Зараз тепер знайду йому місце і пересажу. Ось сюди пересадила вейгелу рожевого кольору. Вона наче хамелеон. І рожева, і біленька тоді, така цікава. Ось висадила барбарис, тут посадила, трішки його підстригла. Все, тепер тут буде трішки краще. І яблунці не будуть заважати, а то там був барбарис, а тут була вейгела. І отой кущик, що сам зійшов, ось сюди висадила. Ось він. Вже які листочки. Я забула, як він називається. В голові нема нічого. Дерен.
Треба взяти сікатор, трішки сухі пагінці пообстригати. Вже потрібно посапати у квітниках. Ну, ще хто, значить, все зійшло. Тож, працюємо. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Тут також підв'язала чорну малину. Буду закінчувати відео. До наступної зустрічі. Дякую за підписки. Сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. Всім дякую. До наступної зустрічі.